Ось вони дуже люблять саме синій колір. Далі фіолетовий, фіалковий, віолент. Цей колір має бусковий, да, ось декілька варіацій, декілька назв. Щодо цього кольору, люди, які, якщо ви його поставили на першу, другу або третю позицію, люди, які досить емоційні, які вміють і люблять, так творчо налаштовані, вміють і люблять пофантазувати. Це плюс творчі здібності. Мінусом може бути, що іноді ці люди заміняють своє реальне життя фантазіями, видумками. Якщо ви не любили ніколи фіолетовий колір і почали там щось собі купувати фіолетового, звернули увагу, що він вам став подобатись, перевірте свою щитовидну залозу. Обов'язково. Можливо, там з'явились певні проблеми зі здоров'ям. І останній чорний колір. Він точно так же, як і червоний, там має свої певні особливості.